На початку березня минулого року Центр учасників бойових дій призупинив діяльність через воєнні дії. Наразі роботу поновлюють, а вже 2 тижні відвідувачі центру мають змогу користуватися і медичним сервісом.
Ми сьогодні вже презентуємо те, що ми повертаємося до звичайного графіку роботи, і всі працівники вже знаходяться на місцях, і вони готові вже приймати наших захисників, спілкуватися з ними і надавати послуги всі, які сьогодні у нас є в переліку тих, які заплановані при будівництві і відкритті Центру реабілітації учасників бойових дій.
На 2023 рік з бюджету Сумської міської ради на реабілітацію учасників бойових дій виділено майже 1,5 мільйони гривень. Завдяки цьому всі послуги безкоштовні.
Із 12 січня цього року ми відновили роботу відділення реабілітації учасників бойових дій. На сьогодні у нас надають послуги, це лікарі, лікар-невропатолог, лікар-фізіотерапевт. Також у нас працює бальнеологія та кабінет фізіотерапії.
У центрі надають послуги з фізичної реабілітації, соціальної адаптації, консультування, соціального супроводу осіб тощо. Для кожного з відвідувачів підбирають власну методику.
Тут має бути все одно оглянуті лікарем, лікарем-невропатологом, лікарем-фізіотерапевтом, і потім вже йдемо далі на призначення конкретного методу, якщо це необхідно.
Користуватися послугами можуть не тільки учасники бойових дій, а й члени їх сімей. Майже 50 осіб щодня відвідують центр.
Дуже подобається, тут так прикольно. Займатися спортом, підвищувати своє здоров'я – це, мені здається, найголовніше.
Зараз тут, дивлюся, все покрасилось настолько. Я тут последний раз был года полтора назад. И ванн больше, и даже кислородная пенка появилась. В госпиталях такого нету, в санаториях. А тут, пожалуйста.
У центрі надають також психологічну підтримку.
Вони приходять сюди, скажімо так, ще й в пригніченому настрої. І така атмосфера, яку ми тут складаємо, так, намагаємося, щоб наші молодші, тобто медсестрички теж приймали участь, тобто посміхалися, зверталися, дбайливо ставилися до кожного з пацієнтів.
Мені тут подобається відношення до людини, допомагають в різних одолати різні тренажери, пояснюють, як правильно робити.
У міській раді планують і надалі розвивати установу.
Ми обговорили питання розширення саме наших потужностей, пошук інших приміщень, додаткових приміщень. Можливо, ми розглядаємо зараз також і можливість добудови в даному приміщенні.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.